Про танкер, який захопили нещодавно. З'являлася інформація стосовно того, що у посольстві України підтвердили, що українці є в екіпажі затриманого США танкера. Так написала посолка Ольга Стефанішина в закритому телеграм-каналі, не уточнивши, про яку кількість українців йдеться. Ось що. Ми перебуваємо у постійному контакті із американськими компетентними органами та вже поінформували Держдепартамент про необхідність забезпечення консульського доступу до наших громадян. Посольство тримає ситуацію під контролем та вживає усіх необхідних заходів для встановлення зв'язку із українськими громадянами. Раніше видання ен вай ті з посиланням на джерела повідомляло, що більшість членів екіпажу затриманого американськими військовими танкерами «Белла-один», який ще називається «Марінера», це громадяни Росії, Індії та України. Але також я сьогодні зранку читала, що близько шістнадцяти людей на цьому танкері було українцями. Що вони там робили, чому вони там були? Це цікава інформація, можливо, нам дадуть якісь певні деталі стосовно <clears throat> того, що вони там були і чому вони там були взагалі на цьому танкері, і яка у них національна позиція. Можливо, трошки пізніше дізнаємося це. Також хочу зачитати думку стосовно того, якою була заява Макрона. Так от, шість тисяч французьких військових будуть розміщені далеко від фронту в Україні після укладення мирної угоди. Про це повідомляє Le Monde із посиланням на Макрона. Бачите, тобто йдуть активно перемовини стосовно того, яким буде результат мирного плану, який прогнозується найближчим часом. І хочеться вірити дійсно, що ми наблизились максимально до миру, як ніколи. Це будемо спостерігати. Але все ж є і те, що ми бачимо, що все ж певні країни планують розміщати своїх військових як свою, таку собі гарантію безпеки, так, для України у майбутньому. Будемо спостерігати за цим і дійсно дивитися, як же це буде відображатися на нашій безпеці і гарантіях безпеки. Дійсно. Також стосовно того, що заявляють у США. Так от Трамп знову ж таки вирішив висловитися стосовно того, що він заслуговує на Нобелівську премію. І от цього разу він сказав наступне. Я не можу нікого згадати в історії, хто заслуговує на Нобелівську премію більше, ніж я. Про це, знову ж таки, сказав Трамп. А Кадирови сказали, що премія їхня. Про це дописували вже у телеграм-каналах.
Що ще хочу сказати? Ну, я вже коментувала це і говорила, нібито у Трампа є трошечки манія величия. Така от, скажу це русизмом трошечки, але м- не знаю, це досить цікаво спостерігати за новими кожен раз вчинками і словами Трампа, тому що кожного разу це щось новеньке. Але в його віці це зрозуміло. І чому я говорю про його вік, я вам розповім трошечки пізніше. Але що іще сказав Трамп? Я не говорю про покупку Гренландії, хоча я можу поговорити про це пізніше. Але зараз ми збираємося щось зробити із Гренландією, подобається їм це чи ні. Бо якщо ми цього не зробимо, Росія чи Китай захоплять Гренландію, а ми не збираємося мати Росію чи Китай своїми сусідами. Такою заявою була від Трампа. Але хочу також зачитати вам і доповнення пана Андрющенка в його телеграм-каналі стосовно оцих от слів Трампа. Тому що ми знаємо, що Трамп славиться тим, що він може плутати, де що знаходиться в світі і на мапі світу. Так от, знову ж таки, що дописує Андрющенко. А тепер увага. США, Гренландія – це приблизно тисяча двісті кілометрів від узбережжя Аляски до північно-західного узбережжя Гренландії. Відстань США-Росія – це три цілих вісім десятих – чотири кілометри. Берингова протока між островами Діомід США та Діомід Р Ф. Тому так, дійсно, США треба Гренландію, аби не мати Росію сусідом. Знову ж таки, такі от думки. І це просто як можливість вам подумати над тим, що говорить Трамп. Ще що говорив Трамп. Журналіст на зустрічі з ним задав йому досить таки цікаве питання. Ви коли-небудь віддасте наказ захопити Путіна? На що Трамп відповів, ну, я не думаю, що це буде необхідно. Тобто, ви бачите, е, знову ж таки, що є думки, які просувають про те, що повний кенселинг Путіна, він не, не є вже необхідним. І взагалі це щось, що потрібно робити. І президент Трамп це, от, бачите, підтверджує. Що ще про його вік? Чому я про це говорила трошечки раніше? Так, повідомляється, що саміт джі сім у Франції перенесли, аби він не збігався з днем народження Трампа. Про це пише Політіко із посиланням на джерела. Тепер він пройде із п'ятнадцятого по сімнадцяте червня у місті Евіан-ле-Бен на березі Женевського озера. В офісі Еммануеля Макрона сказали, що новий розклад є результатом консультацій із партнерами джі сім. Однак, за даними джерел Політіко, дату саміту змінили, аби в той день буде боксерський поєдинок у Білому домі з нагоди святкування вісімдесятиріччя Трампа. Спочатку бій планували провести четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року на двохсот п'ятдесятиріччя незалежності США, але через велику кількість заходів його перенесли на червень, на день народження Трампа. джі сім, нагадую, це група семи найбільш економічно розвинених демократичних країн світу, а саме США, Канада, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Японія, яка була створена для спільного вирішення питань безпеки, торгівлі, розвитку і міжнародних криз. Будемо чекати все ж на оцей от саміт джі сім, який відбудеться у червні, і спостерігати, яким боком це може вилізти для України і як же буде пан Трамп святкувати своє день народження, свій день народження, перепрошую. Британія готова виділити двісті шістдесят вісім мільйонів доларів на підготовку військ для можливого розгортання в Україні. Окрім цього, міністр оборони Гілі повідомив, що вже у січні Британія запускає виробництво нових ракет-перехоплювачів для протидії шахедам. За його словами, у виробництві використають Використають, перепрошую, українську інтелектуальну власність у поєднанні із сучасними британськими технологіями. Бачите, оці от новини не можуть нас із вами не тішити, адже все ж українська інтелектуальна власність, вона буде активно застосовуватися, так, і робота йде не просто так. А ще те, що нам буде виділена певна кількість коштів. Це теж досить таки позитивно. Що ще із позитивного? Так от, із США з Україною може бути підписана угода у Швейцарії про реконструкцію на вісімсот мільярдів доларів. Про це дописує видання The Telegraph. Кошти будуть залучені упродовж десятиліття для відбудови України та поштовху до її економіки. Такими от були дані від видання, знову ж таки, The Telegraph. А тепер я пропоную нам із вами заслухати думку пана Валерія Клочка. Знову ж таки, нагадую, ви можете підписатися на його YouTube канал. Так? І він нам із вами розкаже про позицію відновлення комунікації із Кремлем та якими були зміни в уряді нещодавно. Давайте слухати.
Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні заявила, що Європі потрібно відновлювати комунікацію з Кремлем. Чи вона має на увазі Путіна, чи когось з оточення Путіна, це зараз не настільки важливо. Мета – отримати вагу в переговорах стосовно припинення російсько-української війни. Ну, бачите, прямими контактами хоче Мелоні отримати вагу. А санкційним тиском, затриманням російських танкерів, точніше танкерів їхніх з російською нафтою, вона займатися не хоче.